Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І я хочу вам показати грибочка. У нас була дощова погода, і в нас є аж один гриб. Я його побачила по дорозі, коли бігла на автобус до Білефельду. Бо я хотіла побувати тут в Ікеа. Не так далеко туди їхати було, але дощова погода, ну, все ж таки я ризикнула, і моя надія закінчилась на першому поверсі. У мене почався напад астми, бо дуже багато хімії і різних запахів. Тому огляду з Ікеа не буде, а буде огляд із садового центра. Ну що, пішли? Погляньте, якою красою нас зустрічає вхідна зона. Все дуже яскраве, все таке просто дарує такий літній настрій, веселий. Всього дуже-дуже багато і дуже багато людей. Звичайно ж, куди ми прямуємо? А ми прямуємо до орхідей. Кімнатні трояндочки, купа білих орхідей, купа краси, через яку ми будемо бігати. Бо дощ посилюється і він мені готує дуже погану погоду, а мені добиратися до автобуса далеченько. Я й так находилася пішки, але полюбуємося хоч трішки орхідеями. Улюблена кімоно стояла, бальзамін великоквітковий, дуже багато білих і мультифлор, і таких красунь багато. Чому я пішла швидше? Бо на мене з підозрою почали поглядати працівники зали. Квітне куркума. Так, це вона квітне, як бачите, на корені. І ось погляньте, нещодавно пані Людмила показувала в кокосах, як ростуть квіточки. А тут ось так. Єдиний, що мене тут так, коріння майже немає в бромелієвих, тому вони прекрасно себе там почувають. Для них вода згори і все добре. Маса гортензій великолистових. Дуже багато гібіскусів. І ціна трішки нижча, ніж в нашому садовому центрі. Обожнюю гібіскуси. Для нас вони звичні більше як кімнатна китайська троянда, китайський розан, стрептокарпус. Саме ось такого виду. Часто росте, до речі, бачу гютерслов на вулиці. Мандевіла. Постійно плутаю цю привереду із іншою квіточкою, яка дуже схожа в назві.
Ось такий ґрунти є в Німеччині, але я попробувала, зовсім він став недобрий, дорогий, але дуже мілкий. Не знаю, що я буду пересаджувати, хіба що доведеться замовляти з України. Сумніваюся, що до нас прийде. Як ви знаєте, тут дуже гарно працює таможня. Забула, як на українській мові. Як бачите, вітер піднявся, дощ, я вам одним оком покажу, як багато рослин на вулиці. Це просто вау, вау, вау! Краса, краса, краса. Хочеться всього, але дощ накрапає, горщики літають, але ж хочеться показати вам і трояндочки. Вони ж так гляньте, які гарнюнькі, форма яка. Ой, обожнюю їх аромат. Любуємося всім на ходу. Вибачайте за такий бешений темп. У мене день так просто закінчуватися не може. Як він почався в ритмі, так він в ритмі і полетить далі. На прощання подивимося на ось цей штучний ставочок з червоними золотими рибками і рибками, які невідомо якого кольору, невідомо як називаються, і дуже погано їх видно. Але я постояла, зупинилася, перевела подих, глянула, скільки кроків я вже набігала. І тут я побачила свої улюблені дзвоники, блюдце з чачкою. Вирощується, дівчатка, дуже добре із насіння, але один недолік у неї є, вона дворічна. Перший рік вона нарощує листову масу, другий рік вона квітне. Величезні квіти, білий, рожевий, бусковий кольори. Я їх просто обожнюю за розмір. Ну, дійсно, шедевр. А колір? Можливо, хтось скаже, що тут гарного. А я їх люблю. І буду розповідати. Не вимерзає, прекрасно росте на сонечку, ну, звичайно ж, з поливом, в тіні не дуже. І поряд ось така красуня, турецька гвоздика. Теж вона дворічна. Колір хотіла вам показати, вона темно-темно-червона краса. Поглянемо, на що подалі, це земля, ґрунти, тут є все, що хочеться. Але немає часу.
Бегонія бульбова. Добре, що підписана, бо дуже схожа на вегетативну, а вони трішечки відрізняються у догляді. Головне у бегонії бульбовій не залити центр. Я вам про це постійно кажу. Полив по краю горщика, обов'язково перевалка в більший горщик. Ну і одним очком на сурфінію, улюблений мій колір, біло-жовтий практично, дуже рідкий серед петуній і сурфіній жовтий колір. Неможливо практично знайти чисто жовтих. Я б тут зависла, но дуже довго, але потрібно їхати. Мій автобус відправляється, проїжджаємо через Ратхаус, сподобалася ота статуя і ось ця райдуга перед Ратхаусом, місцевою радою. І тут сюрприз. Я хотіла ось це поле вам показати. Поки я їхала туди, воно пролетіло якось повз. І тут я його бачу знову. І тут у мене виникає дуже страшна думка, що я доїхала до поля, зробили розворот і поїхали назад у Білефельд.
Так подорожувати вмію
Тільки я. І ви це прекрасно знаєте. Додому я приїхала мокра, змучена і голодна. І, звичайно ж, приготувала свої дієтичні блюда. Ну, про готування я вам розповім уже на іншому каналі. До речі, це одна з моїх дієт, дієтичних блюд, на яких я зараз худну. Кому цікаво, чекаємо наступне відео. Дякувати Богу, я дома, і я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Нехай мрії збуваються, нехай все буде добре у нас.